За 3 дні після зупинки війни збираю команду і газуємо за кордон. Перший місяць тут не хочу знаходитися. В даному випадку я хочу не бути свідком того, що буде відбуватися в Україні в момент закінчення війни. Подалеку від алкоголя, від хвороботворного бажання махати прапорами в якихось радах селищних, верховних чи міських, чи всіх інших, від тих побутових розбірок, котрі неминучі в момент, коли рава пацанів, гарячих, повернеться назад, навколо них з'являться не ідеї, потужні маніпулятори, котрі зберуть їх навколо себе по інтересам, розповідять їм якісь казочки і будуть зіштовхувати лбами одне з одним. Без нас. Без нас. За пару років повернемось, якщо захочемо.